Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила переможців конкурсу на посади Вищого антикорупційного суду та апеляційної палати цього суду. Серед 39 переможців 22 судді, 13 адвокатів та 4 науковців. За словами голови комісії Сергія Козьякова, це нова унікальна система призначення суддів на найвищі в державі суддівські посади, вперше за участі іноземних експертів. Сьогодні комісія готує документи 78 переможців конкурсу суддів Верховного суду, щоб найближчим часом їх передати до Вищої ради правосуддя. Трьом чиновникам спецтехноекспорту, що входить до складу Укроборонпрому, обрали запобіжний захід. Йдеться про чинного директора підприємства Владислава Бельбаса, колишнього керівника Павла Барбуля та екс-заступника директора Володимира Муцинова. Суд постановив взяти Бельбаса під варту до 1 травня. Також він може внести 7 мільйонів гривень застави. Барбуля триматимуть під вартою до 2 травня. Йому також призначили заставу майже у 2 мільйони гривень. Щодо Муцинова, то для нього суд обрав домашній арешт. Нагадаю, чиновників спецтехноекспорту затримали 4 березня за підозрою в розтраті державних коштів у розмірі понад 2 мільйонів доларів. Заступник командувача сил спеціальних операцій полковник Сергій Кривонос зняв свою кандидатуру в президенти на користь Петра Порошенка. Про це ветеран АТО написав на своїй сторінці в Фейсбуці. Своє рішення Кривонос пояснив складними умовами, в яких опинилася Україна, адже є висока ймовірність відкритої агресії з боку Росії. Тому, на його думку, наразі недоцільно змінювати верховного головнокомандувача Збройних сил України. Нині на кону життя країни. Кривонос написав, що немає морального права дозволити собі бути дешевим популістом та забивати людям голову порожніми обіцянками, як це роблять деякі інші кандидати. Іншого кандидата в президенти намагались підкупити, аби він відмовився балотуватися. Юрію Тимошенку пропонували 5 мільйонів гривень хабара. Про це генпрокурор Юрій Луценко повідомив у Фейсбуці. За його словами, ГПУ разом із СБУ та ДБР затримали двох людей при спробі вручити Тимошенку гроші. За твердженням Луценка, сам Тимошенко раніше звернувся до ГПУ після спроб вплинути на нього. Затриманим інкримінують перешкоджання здійснення виборчого права. 500 гривень за голос. Народний депутат викрив масштабну схему підкупу виборців. На Тернопільщині для цього існувала мережа осередків, організована Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Викривач схеми Тарас Юрик повідомив, що до реалізації незаконного проекту почали готуватися ще з початку минулого року. Керували мережею три людини, які врешті залучили до процесу підкупу щонайменше 18 тисяч людей. Їх впорядкували у вертикальну структуру. На неї лише на Тернопільщині витратили 70 мільйонів гривень. Подробиці незаконної діяльності партії Юлії Тимошенко вже вивчають в поліції та СБУ.
По нашій інформації 500 гривень за голос. 500 гривень за голос. Ну, там, за нашою інформацією, там вже і відбувається зловживання на різних ланках їхньої ж мережі. Тобто вже не доходять ті всі кошти, які там були передбачені. Відповідно, всередині мережі теж така внутрішня корупція в них є, і тому не всі кошти до всіх потрапили.
Сполучені Штати зацікавлені в демократичних президентських виборах в Україні, не підтримують жодного кандидата і готові працювати з Україною після волевиявлення. Про це повідомив заступник держсекретаря США з політичних питань Девід Гейл у Києві, де він перебуває з візитом. Він зізнався, що зустрівся з кількома кандидатами в президенти. Вибори в Україні назвав тестом на шляху до демократії. Також висловив підтримку США в боротьбі з російською агресією та високо оцінив результативність реформ в Україні.
Do not and will not recognize Russia's purported annexation.
Не визнаємо і не визнаємо незаконної анексії Криму Росією.
We also call on Russia to return to Ukraine its vessels and detained crew members, and urge Russia to keep the Kerch Strait open and cease its harassment of international shipping in the Sea of Azov and the Black Sea.
Закликаємо Росію повернути захоплені судна та моряків, відкрити для навігації Керченську протоку та припинити перешкоджання міжнародному судноплавству в Чорному та Азовському морях.
But just as Ukraine can count on the external support of the United States and other like-minded countries, it's important to remember that true strength comes from within.
Україна просунулася на шляху реформ в судовій, енергетичній та оборонній сферах, але попереду ще великий шлях. Ми висловлюємо повну підтримку для продовження цього руху.
We offer our full support and encouragement to continue down that path.
9 обстрілів українських позицій минулої доби на Донбасі. 11 разів найманці застосовували заборонене озброєння. Вперше з початку року бойовики гатили з артилерії 152-го калібру. Цілились по Новотошківському. Також гаряче минулої доби було в Лебединському, Гнутовому, Водяному та Катеринівці. В Новолуганське влучило 10 снарядів. Пошкоджено господарчі будівлі та лінію електропередач. Цивільне населення не постраждало. З початку нинішньої доби противник обстріляв Кримське. Втрат серед наших захисників немає, кажуть у штабі. Бойовики на Донбасі не пропустили через контрольно-пропускний пункт Новотроїцьке гуманітарну допомогу Червоного Хреста. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. 3 з 4 вантажівок з гуманітаркою повернулися назад на підконтрольну Україні територію. 4 вантажівки з допомогою вагою 83 тонни Червоний Хрест зібрав для мешканців Донецької та Луганської областей. Українського воїна Руслана Дейнеко, який загинув 27 серпня 2014 року під час обстрілу Іловайська, перепоховали в Чугуєві, це на Харківщині. Його 4,5 роки вважали зниклим безвісти. Знайшли похованим як невідомого солдата на одному зі цвинтарів Запоріжжя. Після кількох експертиз ДНК його вдалося ідентифікувати. Тіло героя передали батькам. На плацу 92-ї окремої механізованої бригади, в якій він служив, відбулися траурні заходи. Репортаж Наталі Білокудрі.
Так прощаються побратими зі своїм товаришем. Старший солдат 92-ї бригади, 20-річний Руслан Дейнеко загинув у серпні 2014-го. То був перший і останній бій в його житті.
Незважаючи на вік, 20 років, він був мужньою людиною, до останнього вів бій. Хоча й були покази його побратимів, що він був поранений, але тіла ніхто не бачив. За нашими даними, вже коли ми проводили аналіз бою, він був смертельно поранений в голову. І після чого в машину, в якій він знаходився, це була самохідна установка, пряме влучення міни. І тому і так би було довго шукали.
То був бій за Іловайськ. Руслана та ще шістьох хлопців тоді так і не знайшли. Навіть долучилися пошукові групи. Кілька разів у батьків брали ДНК та щоразу говорили: «Ні, то не ваш син». Кілька разів направляли на шахраїв, які стверджували, що хлопець живий, і вимагали грошей.
Знаю, що мати одного разу вже ледь не доїхала до Донецька, везла їй гроші на викуп. Все це, да, на жаль, такі спроби були, але до останнього була в них віра, були на зв'язку, зв'язувались, але жодної інформації не було. І ось місяць тому ми повідомили. Вони сподівалися, що Руслан живий, десь знаходиться, може, в полоні. Такі випадки бували, але це не той випадок.
Руслан у 92-гу бригаду прийшов служити за контрактом. Коли російські війська атакували, пішов добровольцем першої ротної тактичної групи. І перший бій під Іловайськом. 4,5 роки тривали пошуки. І лише на початку цього року тіло загиблого Руслана Дейнеки знайшли. У Запоріжжі він був похований як невідомий солдат.
Когда собрали людей, ну, люди оказались загибли без документів, опізнати було неможливо, їх свезли до Запорізького моргу, в Дніпропетровській були люди, свозили туди всіх. Ну, я в зв'язку з тим, що не було ніяких документів, їх взяли у них ДНК, результат ДНК і захоронили в могилах як невідомих військовослужбовців. В січні цього року поступила звістка, що вроді ДНК загиблого військовослужбовця совпала з ДНК батьків.
Із семи зниклих безвісти в боях під Іловайськом Руслана Дейнеку опізнали передостаннім. Командування військової частини вже зробило подання на нагородження бійця орденом за мужність. Наталія Білокудря, Андрій Немовий, телеканал «Прямий».
ФСБ Росії провела слідчі дії щодо ще трьох військовополонених моряків. Про це написав адвокат Микола Полозов на своїй сторінці в Фейсбуці. Також він додав, що морякам та їхнім захисникам показали постанову про призначення амбулаторної психолого-психіатричної експертизи щодо військовополонених. Полозов наголосив, що захисники протестували проти такої експертизи, адже її проведення порушує положення Третьої Женевської конвенції. Втім, попри всі заперечення адвокатів, існує висока ймовірність, що таку експертизу проведуть.
Сама по себе эта экспертиза заключается в том, что моряков будут вывозить в институт имени Сербского. Там психиатры будут задавать им какие-то вопросы, и на основе этих вопросов делать уже заключение относительно того, являются ли они психически здоровыми или нет. На мой взгляд, конечно же, эта процедура унижает как
Служба безпеки України затримала заступника директора одного з департаментів Харківської міської ради. Його підозрюють в державній зраді. 2 місяці він проведе під вартою. Такий запобіжний захід йому вже обрав суд. Затриманий зізнався, що його завербувала російська розвідка. З полковником ФСБ він зустрічався в Росії на території третіх країн.
Нами встановлено, що громадянин України, використовуючи своє службове становище, а також доступ до різного роду інформаційних масивів і матеріалів, збирав і передавав для російських спецслужб інформацію про молодіжні організації, рухи, а також їх лідерів, діяльність та фінансування релігійних громад різних конфесій, національно-патріотичні об'єднання громадян, їх проекти, керівників, ступінь впливу на розвиток ситуації, співробітників Харківської міської ради тощо.